Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я би хотіла поговорити з вами про аромати, які склали мені компанію протягом квітня. В цьому році квітень видався максимально неоднозначним. Ми встигли в період цього місяця відчути різні погодні максимуми від максимально приємної, теплої, практично літньої погоди, такі погожі дні стояли. І потім ми ніби знову повернулися в таку пронизливу прохолоду з дощем, з якимись такими зябкуватими нотами. І, відповідно, парфуми, про які я сьогодні розповім, вони теж трошки от грають в цьому діапазоні від максимально теплих та затишних, які е, дарували мені відчуття комфорту в прохолодні дні, до таких е, трошки вже легших, невагоміших, прозоріших, які е, з собою е, передували настання справжнього повноцінного тепла. Перед тим, як я почну, я попрошу поставити вас лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Ну і підпишіться на канал, будьте активними в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож ми починаємо. І почати я хочу з ароматів, які <laughs> от сьогодні виставляла композиції, готувалася до відео і зрозуміла, що багато ароматів сьогодні з приставкою «Абсолю». І саме ці аромати якраз і дарували мені оце таке бажане прохолоду, особливо друга частина квітня була така ну, холоднувата, довелося знову дістати свій теплий одяг, і от саме ці аромати дарували мені затишок і гарний настрій. Почати хочу з мого улюбленця, це аромат бренду Hermes Jour Absolu. Дуже красива композиція з таким приємним, глибоким, м'яким квітковим звучанням. В ароматі прекрасно відчуваються як деревинні ноти, так і білоквіткові. В цьому ароматі прекрасно відчуваються як ноти грейпфруту, так і ноти цвіту абрикоси. Саме ними починається композиція. Дуже красиве серце аромату з нотами гарденії, квітковими нотами та жасмину сампак дарують оце неймовірно таке духмяне звучання. Ну і красива, досить спокійна, така якась умиротворена база з нот дубового моху та деревинних нот. Якось дуже красиво відтіняє і проявляє основні солюючі квіткові ноти, і аромат неймовірно красивий. Ну, а те, що це абсолю порівняно з класичною парфумованою водою, то ця композиція для мене вона більш така глибша, інтенсивніша, якась така м'якша за своїм звучанням, і для мене вона неймовірно красиво звучала от в прохолоду, в цю таку вітряну, пронизливу якусь <clears throat> вологу е- історію. Дуже красивий аромат, досить часто використовувала його в квітні. Е- аромат Hermes Jour Absolu. Таким самим красунчиком з приставкою Absolu я користувалася ароматом бренду Lancome La Vie Est Belle Iris Absolu. Неймовірно красивий фланкер на класичну версію. Iris Absolu, назва композиції, говорить про те, що нота ірису досить виразною буде в цьому ароматі, так воно є. Власне, нота ірису разом з такими гурманськими акордами та пачулі знаходяться в базі, і хоч і гурманіка тут заявлена, але аромат не звучить таким явно солодким, приторним якимось проявом. Навпаки, ця от така затишна база дає можливість дуже красиво проявитися нотам серця, зокрема квітам апельсину разом з жасмином. Стартує аромат красивими нотами інжиру, смородини і апельсиновий цвіт також є на старті, і це все дуже так м'яко, затишно, виразно. І от все воно дає можливість головній ноті ірису дуже красиво проявитися. Якось воно так м'яко оформляє звучання ноти ірису і неймовірно красиво проявляється. Також досить часто використовувала цей аромат в квітні саме на прохолоду. От мені подобалося оце відчуття затишку, і в той же ірис, в той же момент ірис з його звучання давало мені от відчуття чогось, те, що мені дуже подобається, і якась в цьому є от в цій ноті такий прояв, красивий дуже прояв природи, і дуже люблю цей аромат, тому часто його використовувала в квітні. Так само часто використовувала в квітні аромат бренду Chloe Nomade Absolu de Parfum. До речі, у Наталі Фінц на каналі вийшло відео, в якому вона десять різних ароматів асоціювала з десятьма українськими блогерами, які, блог яких присвячений парфумерії. І от саме з цим ароматом Наталя проасоціювала мене, і мені було неймовірно приємно, тому що дійсно для мене цей аромат такий еталонно красивий, з таким дуже неймовірно філігранним проявом фруктової ноти, ноти сливи Мірабель. Разом з сливою в ароматі дуже красиво звучить дубовий мох, як не дивно, він знаходиться в серці аромату. І мускус та сантал е, дають дуже красивих деревинних відтінків звучання цьому аромату. І якось це так виходить дуже от, в стилі такому, знаєте, ніби сучасного е, нішевого аромату, але це класичний люксовий бренд, і мені дуже подобається е, звучання цього аромату. В принципі, мені вся серія Nomade неймовірно імпонує. І от в прохолоду я користувалася цим ароматом в квітневу прохолоду. Якось воно мені давало таке відчуття затишку, дуже такої приємної м'якості, якоїсь такої дуже вишуканої глибини звучання, дуже красивий аромат Chloe Nomade, версія Absolu Eau de Parfum. Також в холод, от як настали такі прохолодні дні квітня, мені дуже імпонувало звучання аромату бренду Giorgio Armani Si Passions, версія Eclat. Якось надзвичайно ніжно проявлялося для мене оце таке м'яке затишне звучання троянди. Тут в серці аромату знаходиться даманська троянда та травнева троянда. І вона на старті обрамлена нотами бергамоту та смородини, що дарує звучанню дуже таку приємну, свіжу, легку фруктову ягідність, я б сказала. І красива база з мадагаскарської ванілі та білого мускусу також роблять аромат дуже вишуканим, якимось таким м'яким, тактильним. І для мене надзвичайно він стильно, виразно проявляється, немає в ньому якоїсь такої супернапористості, але в той же час якась така дуже вишукана манера прояву от в цьому ароматі є, і багато хто зауважує наявність цього аромату на мені. Я отримувала компліменти в квітні від того, як цей аромат проявляється. Ну, мені самі неймовірно імпонує звучання композиції, тому досить часто ця композиція була разом зі мною протягом квітня. Також холоди якось спонукали мене от, шукати оце відчуття тепла, відчуття якогось затишку, і це відчуття мені дарувала композиція бренду Chanel аромат Allure, версія в парфумованій воді. Якась вона така для мене дуже ніжна, якась така м'якенька, і оце дуже приємне таке десертне персикове звучання, але персики не такі прямо приторні, і ця солодкуватість не така, що ну, надто інтенсивна, а вона м'яка, ніби припудрена. Це таке приємне персикове звучання. До речі, персик на старті не лише ну, ця нота фруктів, а ще тут є і маракуя. І стартує аромат нотами лимону, мандарину та апельсину, і ці цитрусові дуже таки дарують приємний освіжаючий відтінок звучання. І далі все йде в красиве серце, в якому присутній і апельсиновий цвіт, і жасмин, і піон, і, відповідно, є і троянда, і водяна лілея. І, і це якось так дуже ніжно, е, так прозоро вона проявляється в ароматі. Красива база з ванілі, санталу, амбри, е, пачулі. Якось так, знаєте, теж вони дуже м'яко, досить щільно дають можливість проявитися квітковим компонентам і самі додають такого дуже виразного, типового для бренду Шанель цього фльору звучання. Дуже красива композиція і, знаєте, скористалася можливістю відчувати її на собі саме завдяки таким дещо прохолодним дням, і мені було неймовірно приємно відчувати цей аромат на собі. Така, знаєте, класична шанелівська подача, розкішна, вальяжна, вишукана, дуже жіночна, елегантна. Аромат Chanel Allure Eau de Parfum. Ну, як я вже в багатьох своїх оглядах говорила, зараз я досить активно користуюся ароматом бренду Yves Saint Laurent Cinema. Для мене це аромат про світ мигдалю, це аромат про ноту піону, дуже таку елегантну, якусь таку, знаєте, холену. Окрім мигдального цвіту, яким стартує цей аромат, можна на старті відчути ноти клементину, вони дарують як таку приємну соковитість і легку цитрусовість. Разом з піоном в серці знаходиться нота жасмину, і вона теж от, дає можливість аромату, от, знаєте, таким приємним квітковим, квітковими акордами вигравати. Ну і дуже така м'якенька, затишна, тепла база з білого мускусу, ванілі, амбри. Робить цей аромат, знову ж таки, повторюся, для мене він якийсь такий святковий, дуже піднесений, але от сама для себе я обираю користуватися цим ароматом на кожен день. Раніше для мене він асоціювався як аромат на якийсь такий вихід, щось більш урочисте, щось не таке е, типове для повсякденного використання, але аромат прекрасний, і я їм впевнено, без ніяких там докорів сумління використовувала в повсякденному житті, аби підняти собі настрій, відчути оцю красу звучання, якось долучитися до неї, наповнитися нею, відчути якийсь такий прилив енергії, і цей аромат був тривалий час зі мною в квітні.
Також, коли я відчула е, перше е, тепло е, і першу таку красу, ніби літнього вже, я б навіть сказала, або повноцінно весняного прояву, мені захотілося якось це підкреслити в ароматі, і, ну, в ароматі, який я використовувала в ті теплі сонячні дні, яких трошки було, і вони були якісь такі незвичні на фоні прохолоди, дуже контрастні, коли ти ходив в верхньому одязі, а тут практично роздягнувся там до футболки і взув кросівки і якісь укорочені джинси, то в цей момент я користувалася ароматом бренду Dior, Miss Dior Rose N'Roses. Саме троянда в мене асоціюється з такою глибокою, повноцінною весною, яка, ну, знаєте, набрала повної своєї сили, дихає впевненістю, якоюсь такою уже всією своєю величчю краси. І тому от саме аромат Miss Dior Rose N'Roses для мене це весняний, можливо, навіть дещо травневий аромат, але в квітні тоді, ви пам'ятаєте, ці теплі дні, вони були настільки розкішно теплі, розкішно затишні, що мені хотілося використовувати саме цей аромат. І він теж максимально лаконічно, ніжно та виразно побудований. Оце ніжне, вишукане трояндове звучання побудоване на е, базі, е, на серці, е, в, яки, в якому знаходиться нота граської троянди та дамаської троянди. Е, дуже красива затишна база з білого мускусу, яка просто підкреслює глибину звучання нот троянди і ну, не надто виразно перетягує акцент на себе, а просто красиво відтіняє прояв нот троянди. Ну і стартує аромат бергамотом, мандарином та геранню, і це теж дуже ніжно, прозоро, в той же час і м'яко, і так затишно, і ця троянда просто неймовірна, вона фантастична, дуже мені імпонує, і тому в квітні я також досить інтенсивно користувалася ароматом бренду Dior, Miss Dior Rose N'Roses. Також в теплі дні мені захотілося дуже, знову ж таки, приємного квіткового звучання аромату, який я люблю, Narciso Rodriguez Musc Noir. І назва сама ніби говорить про щось таке глибоке, потаємне, щось спокусливе. Але для мене це дуже красиве, знову ж таки, неймовірно приємне сливове звучання. Окрім цього сливового звучання, тут, як можна зрозуміти з назви, є мускус, також геліотроп і замша. Але замша така вершкова, якась така ніжна, невагома, дуже е, тендітна, делікатна. І для мене це дуже такий красивий, Я б навіть сказала, фруктово-квітковий аромат. Мускус тут неймовірно приємний, дуже такий теж легкий, якийсь не такий інтенсивний, немає в ньому оцієї такої якоїсь тваринності, дуже все вишукано, дуже все якось от, е, е, звучання замші е, теж додає таку якусь приємну пікантність, елегантність, якогось такого лоску. Дуже красиво, от в сонячні дні, але ви тоді пам'ятаєте, було і тепло, але вітерець ще був такий досить прохолодний. І він так красиво для мене розносив цей аромат от довкола, я його так приємно відчувала, тому квітень також у мене асоціюється з цим ароматом Narciso Rodriguez Musc Noir. Ну і, звичайно, квітень я провела теж не без одного з своїх ранньовесняних фаворитів. До речі, я його забула включити в підбірку ароматів фаворитів березня, а він був одним з фаворитів. Це новий аромат українського бренду Parfum Bureau M-collections Dare You Dare Me. Це серія месенджерів, тобто звернень. І цей аромат настільки він якийсь мені красивий, пікантний, якийсь такий з характером, стильний, тому я його і та, також продовжила використовувати в квітні і дуже була задоволена тим, як проявляється ця красива композиція на моїй шкірі, як вона себе проявляє в просторі. І аромат для мене звучить досить якось парадоксально, оскільки я в ньому відчуваю і якусь таку свіжість, і якусь таку е, прозорість, якусь таку невагомість білих квітів, якусь таку, знаєте, ледь вловиму і в той же час дуже, досить потужну, інтенсивну манеру прояву. От якось для мене він такий якийсь дуальний. Тут дуже красиво проявляються ноти цитрусів, бергамот, лимон, апельсин. Також відчувається нота смородини. Це все на старті. Нота смородини, далі красива нота хлібу. Вона досить нетрадиційна, ну, для парфумерії. Дуже красиво в цьому ароматі нота перцю, вона теж додає якоїсь пікантності, якоїсь такої незвичності прояву. Якщо говорити про серце композиції, то це іланг-іланг, гарденія, троянда, магнолія. І це дуже такі красиві, п'янкі, запашні квіти в поєднанні з оцим таким глибшим, якимось елексирнішим звучанням іланг-ілангу. От дуже красиве, якесь для мене це контрастне поєднання. Ну і далі це все йде в красиву базу з бобів тонки, бензоїну, білого мускусу, сірої амбри. І якось це так Теж глибоко, незвично, дуже виразно, неймовірно красивий аромат, тому якби моє захоплення їм продовжувалося в квітні, також я їм от користувалася на оцю теплу сонячну погоду, він дуже красиво проявляється на теплій, трошки нагрітій шкірі. Дуже приємна композиція. Ну і фіналізувати хочу ароматом, про який я говорила в відео про подарунки на день народження. Я вже отримала цей аромат, він трошки затримався, але зараз він в моїй колекції вже є. Це бренд Nicolai de Parfum, аромат Fig-Tea, фіговий чай, інжирний чай. І для мене це якийсь дуже такий красивий, приємний, знову ж таки, свіжо-солодкуватий аромат. От не, не знаю, якісь таке відчуття, такі асоціації викликає ця композиція. Ця з'явилася практично наприкінці квітня, але я її досить вже так трошки розносила. І для мене це неймовірне красиве звучання апельсинового цвіту. Для мене це дуже красиве звучання жасмину, коріандру. Також дуже красива база з амбри, мате та дерево, дерева гуаяк. От і роблять якийсь цей аромат такий, для мене якийсь він такий сонячний, якийсь він такий е, світлий, ясний, прозорий, дуже, ну навіть не прозорий, а якийсь такий він, знаєте, ніби мерехтить, переливається. Дуже красиво. Це версія, до речі, в туалетній воді. І от в бренді Nicolai de Parfum туалетні води, в них білий, біла етикеточка з назвою. Якщо парфумована вода, то вона повністю вся золотиста. Дуже красивий аромат, продовжую його й далі використовувати. От в холод пробувала здебільшого його, але хочу в сонячну погоду оцінити його красу. І, в принципі, дуже задоволена своїм знайомством з цим брендом. Він є такий бренд відкриття крайнє моє. І буду потрошку ще розширяти свою колекцію. Ну, а цей аромат тепер у мене буде асоціюватися з квітнем, з нашим знайомством. Він дуже-дуже красивий в своєму ольфакторному прояві. Ось такі мої фаворити квітня. Всі ці аромати складали мені компанію. Я була неймовірно задоволена тим, як вони звучать, як проявляються в простір, як впливають на мій настрій та просто самопочуття і як мене якимось наповнюють такими позитивними енергіями. Тому я щиро рекомендую кожну з цих композицій до затесту. Якщо якийсь з ароматів вас зацікавив, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди, замовити відливанти композицій, розносити їх, скласти власне враження про звучання тих чи інших ароматів і, можливо, прийняти остаточне рішення про придбання повноцінних флаконів. Також в описі, в описі під даним відео будуть посилання на мої сторінки на сайті Шафа та Кремчик, де я також ділюсь з ароматами. Запрошую вас відвідати ці сторінки, ну і, можливо, також обрати для себе якісь композиції, з якими ви б хотіли познайомитися. А я сподіваюся, що дане відео вам сподобалося, ви приємно провели час. Якщо це так, поставте, будь ласка, лайк йому, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Е, також проявляйте активність в коментарях, напишіть, якими ви користувалися композиціями в квітні, як ви їх обирали і які враження вони створювали у вас, коли ви користувалися цими ароматами. А я буду прощатися з вами. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!